Сьогодні ми маємо розмову, яка змусить багатьох з вас замислитися про майбутнє. Три області України опиняться перед обличчям подій, про які мало хто говорить відкрито. Ми запросили до студії професора Андрія Платонова, дослідника, який присвятив тридцять років вивченню енергетичних полів території, геомагнітних аномалій та їхнього впливу на долю цілих регіонів. Його методи викликають суперечки в академічних колах, але точність його попередніх прогнозів змушує прислухатися до кожного слова. Професор Платонов стверджує, що у кінці двадцять п'ятого року три конкретні області зіткнуться з процесами, які назавжди змінять їхній статус на карті країни. Що саме станеться? Чи справді ці регіони можуть зникнути? І в якому сенсі слід розуміти це зникнення? Професоре Платонов, розкажіть нам, що ви бачите у своїх дослідженнях. Дякую за запрошення. Я маю сказати одразу, що йдеться не про фізичне зникнення територій з лиця землі, хоча геологічні процеси також відіграють свою роль у тому, що я спостерігаю. Я говорю про трансформацію, яка торкнеться трьох областей настільки глибоко, що їхня адміністративна, економічна та соціальна структура перестане існувати в тому вигляді, в якому ми знаємо її сьогодні. За моїми розрахунками, які базуються на аналізі геомагнітних показників, руху тектонічних плит та циклічних змін у полі Землі, ці області увійдуть у фазу критичних змін у листопаді двадцять п'ятого року. Перша область, про яку йдеться, розташована на сході країни. Я не називатиму її прямо зараз, але ті, хто знає географію енергетичних розломів України, зрозуміють, про що мова. Ця територія протягом останніх десяти років накопичувала напругу у своїх глибинних шарах. Я веду мову про зону, де перетинаються дві великі тектонічні лінії, одна з яких тягнеться від Карпат до Донецького кряжу, а друга йде з півночі на південь, проходячи через центральну частину країни. У точці їхнього перетину, саме там, де знаходиться ця перша область, накопичується енергія, яку можна порівняти з натягнутою струною. Коли струна обривається, звук чути далеко. Моїми приладами зафіксовано, що магнітне поле в цій зоні змінилося на дванадцять відсотків порівняно з показниками двохтисячного року. Це величезна зміна для такого короткого проміжку часу.
Що це означає для людей? Це означає, що земля під їхніми ногами готується до руху. Не обов'язково до землетрусу у класичному розумінні, але до зсувів, до зміни рівня ґрунтових вод, до появи тріщин у фундаментах будівель, до руйнування інфраструктури. Я бачив подібні процеси у своїх дослідженнях інших регіонів світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я працював у Вірменії, де спостерігав аналогічні зміни магнітного поля перед великою катастрофою. Тоді ніхто не слухав. Тут, в Україні, я маю можливість попередити заздалегідь. Ця перша область почне відчувати перші ознаки змін уже у вересні двадцять п'ятого року. Люди помітять, що колодязі пересихають без видимих причин. Потім почнуться проблеми з електропостачанням, не через технічні несправності, а через зміни в електромагнітному полі, які впливають на роботу обладнання. У жовтні ситуація погіршиться. Почнуться невеликі підземні поштовхи, які офіційні служби намагатимуться пояснити техногенними причинами або вибухами десь далеко. Але це буде не так. Земля буде говорити, а в листопаді між десятим та двадцятим числом станеться подія, яка змусить уряд прийняти рішення про евакуацію. Я не знаю точної дати, тому що енергетичні процеси не підкоряються календарю, але я бачу вікно часу, коли ймовірність критичної події досягає вісімдесяти відсотків. Що станеться з людьми? Уряд оголосить тимчасову евакуацію, яка стане постійною. Область втратить більшу частину свого населення протягом двох місяців. Ті, хто залишиться, будуть жити в умовах постійної загрози, без нормального водопостачання, без стабільного електрозабезпечення, без можливості вести господарство. Через рік область фактично припинить існувати як адміністративна одиниця. Її приєднають до сусідньої території або розділять між кількома районами. На картах вона залишиться, але як порожнє місце, як зона, де живуть лише кілька тисяч людей замість колишніх сотень тисяч. Це і є зникнення у тому сенсі, про який я говорю. Друга область знаходиться на півдні. Тут ситуація інша, але наслідки будуть такими ж драматичними. Ця територія розташована у низовині, де рівень моря та рівень суші знаходяться майже на одній висоті. Протягом останніх п'ятнадцяти років рівень Чорного моря піднявся на сім сантиметрів. Це офіційні дані, які можна перевірити.
Але є ще один фактор, про який мало хто говорить. Це просідання ґрунту внаслідок виснаження підземних водоносних горизонтів. Коли ви викачуєте воду з землі десятиліттями, земля стає порожньою всередині, як губка без вологи. Вона починає осідати. У цій другій області ґрунт просів на дванадцять сантиметрів за останні двадцять років. Додайте сім сантиметрів підйому рівня моря, і ви отримаєте дев'ятнадцять сантиметрів різниці. Це може здаватися незначним, але для низинної території це критична величина. Моє передбачення для цієї області базується не лише на геологічних даних, але й на метеорологічних циклах. Я вивчав погодні патерни над Чорним морем протягом ста років. Кожні двадцять п'ять років у цьому регіоні відбувається сильна зимова буря, яка приходить з південного сходу, несе величезні маси води і викликає штормовий приплив. Остання така буря була у дві тисячі першому році. Наступна має статися у двадцять п'ятому або двадцять шостому році, але цього разу буде інакше. Зміна клімату зробила шторми потужнішими. Підйом рівня моря та просідання ґрунту зробили берегову лінію вразливішою. Коли буря прийде, а вона прийде у грудні двадцять п'ятого року, вода залити територію на відстані від трьох до п'яти кілометрів від берега. Я бачу цифри у своїх розрахунках. Затоплено буде близько сорока відсотків території області. Це не буде швидка повінь, яка приходить і відходить. Вода залишиться, тому що земля просіла і їй вже нікуди стікати. Утвориться величезне мілке болото, непридатне для життя. Люди почнуть втікати вже під час бурі, але справжня паніка розпочнеться через тиждень, коли всі зрозуміють, що вода не йде, дороги будуть розмиті, залізниця перестане працювати, люди евакуюватимуться на човнах, на вантажівках, якими завгодно. Через місяць область втратить половину свого населення. Через три місяці адміністративний центр буде перенесено в інше місто, якщо він взагалі залишиться. Обласна влада оголосить про плани реконструкції, про будівництво дамб, про осушення територій. Але всі ці плани залишаться на папері, тому що країна не матиме ресурсів для таких масштабних робіт. Область поступово зникне з економічної карти України. Її поділять між сусідніми регіонами або перетворять на особливу зону, де діють спеціальні правила. Це буде кінець її існування як повноцінної адміністративної одиниці. Третя область розташована на заході. Тут ситуація найскладніша для пояснення, тому що причини майбутніх змін не геологічні, а соціальні та економічні, але вони посилюються енергетичними факторами. Ця область знаходиться у зоні, яку я називаю точкою відторгнення.
Існують території на планеті, де енергетичне поле сприяє розсіюванню, а не концентрації. Люди інстинктивно не хочуть залишатися на таких місцях надовго. Вони їдуть, навіть не усвідомлюючи чому. Ця третя область завжди була транзитною територією. Через неї йшли торгові шляхи, через неї проходили армії, через неї переміщувалися народи. Але мало хто залишався назавжди. Зараз цей ефект посилюється економічними факторами. Протягом останніх п'яти років ця область втратила двадцять відсотків свого населення через трудову міграцію. Молодь їде на заробітки за кордон і не повертається. Залишаються літні люди, які помирають, і їх ніхто не замінює. Села порожніють, школи закриваються, лікарні скорочують персонал. Це звичайна картина депопуляції, яку можна побачити в багатьох регіонах Європи. Але тут цей процес прискорюється енергетичним фактором, про який я говорив. Люди їдуть не лише за кращим життям. Вони їдуть, тому що відчувають внутрішню потребу залишити цю територію. Якщо ви поговорите з мігрантами з цієї області, багато хто скаже вам, що відчував якесь незрозуміле занепокоєння, якусь тривогу, яка зникла, коли вони перетнули кордон. Це не психологія, це реакція людського організму на енергетичне поле місця. Моє передбачення для цієї третьої області таке. У двадцять п'ятому році процес депопуляції досягне критичної точки. Між вереснем та груднем станеться серія подій, які остаточно підірвуть економіку регіону. Це може бути банкрутство великого підприємства, яке давало роботу тисячам людей. Це може бути природна катастрофа локального масштабу, яка знищить врожай або пошкодить інфраструктуру. Це може бути епідемія якоїсь хвороби, яка вразить худобу і залишить селян без засобів до існування. Я не бачу точно, яка саме подія стане каталізатором, але я бачу результат. Люди почнуть масово залишати область. Не тому, що їх хтось змушує, а тому, що залишатися стане неможливо. До кінця двадцять п'ятого року ця третя область втратить ще тридцять відсотків населення, що в сумі з попередніми втратами становитиме п'ятдесят відсотків від рівня двадцятого року. Коли половина людей зникає з території, зникає все. Зникають магазини, тому що немає покупців. Зникає транспорт, тому що немає пасажирів. Зникають лікарі та вчителі, тому що немає пацієнтів і учнів. Зникає влада, тому що немає кого очолювати. Область перетвориться на призрак. Формально вона існуватиме, але фактично там нікого не буде. Уряд прийме рішення про об'єднання цієї області з однією або двома сусідніми.
Обласний центр втратить свій статус, можливо, стане районним містом. Бюджетні установи закриють або переведуть в інші міста. Це буде тихе зникнення, без драми, без новин у заголовках, але це буде реальне зникнення. Я розумію, що мої слова звучать страшно. Люди запитають, чому я не даю більше конкретики, чому не називаю області точно. Причина проста. Якщо я назву область, це викличе паніку. Люди почнуть продавати нерухомість за безцінь, підприємства почнуть виводити капітали. І це прискорить той самий процес, про який я попереджаю. Моя мета – не створити хаос, а дати людям час підготуватися. Ті, хто живе в цих трьох областях, почують внутрішній відгук, коли слухатимуть мої слова. Вони відчують, що це стосується саме їх, і тоді вони матимуть вибір. Вони можуть залишитися і пройти через те, що має статися. Або вони можуть почати діяти зараз, поки є час. Продати майно за нормальною ціною, знайти роботу в іншому регіоні, переїхати організовано, а не в паніці. Це і є мета мого передбачення – не налякати, а дати можливість зробити усвідомлений вибір. Чому це станеться саме у двадцять п'ятому році? Тому що ми входимо у фазу великих змін. Планета проходить через цикл, який повторюється кожні двісті п'ятдесят років. Останній раз подібний цикл був у вісімнадцятому столітті, під час великих революцій та геологічних катаклізмів того періоду. Зараз ми знову у цій точці. Магнітне поле Землі слабшає, полюси зміщуються швидше, ніж будь-коли за останню тисячу років. Це впливає на тектонічну активність, на погодні патерни, на поведінку людей. Україна розташована у зоні, де ці зміни відчуватимуться особливо гостро, тому що вона знаходиться на перетині кількох енергетичних ліній планети. Три області, про які я говорю, розташовані у найбільш вразливих точках цієї мережі. Вони першими відчують удар. Я працював над цим дослідженням вісім років. Я подорожував цими областями, встановлював свої прилади, вимірював магнітні поля, розмовляв з місцевими жителями, вивчав історичні хроніки. Я знайшов, що подібні події вже траплялися в минулому, але про них забули. У шістнадцятому столітті одне село в першій області було покинуто за один місяць після серії підземних поштовхів. Люди тоді не розуміли причин. Вони говорили про прокляття, про злих духів. Насправді це була геологічна активність. У дев'ятнадцятому столітті друга область зазнала великої повені, після якої берегова лінія змістилася на кілька кілометрів вглиб суші. Офіційні документи про це є в архівах.
Третя область протягом всієї своєї історії переживала хвилі масової еміграції кожні п'ятдесят-сімдесят років. Зараз настав черговий такий період, але він буде найсильнішим через накладання кількох факторів одночасно. Що треба робити? Якщо ви живете в одній з цих областей і відчуваєте, що моє передбачення стосується вас, почніть готуватися зараз. Не чекайте листопада. Подивіться на карту України, виберіть регіон, який здається вам стабільним, де є робота, де є майбутнє. Почніть встановлювати зв'язки з тими містами, шукайте житло, шукайте роботу, не поспішаючи, обмірковано. Якщо у вас є бізнес, почніть диверсифікувати, відкривайте філії в інших областях. Переводьте активи. Якщо у вас є діти, подумайте про їхнє майбутнє, про школи та університети в інших регіонах. Не робіть різких рухів, але почніть рухатися. Ті, хто діятиме зараз, матимуть перевагу перед тими, хто чекатиме до останнього. Я також звертаюся до влади, хоча розумію, що мої слова навряд чи досягнуть потрібних кабінетів. Необхідно вже зараз розробити плани евакуації для цих трьох областей. Необхідно створити резервні центри управління в сусідніх регіонах. Необхідно підготувати житловий фонд для прийому переселенців. Необхідно розробити економічні програми, які допоможуть людям інтегруватися в нові місця проживання. Якщо цього не зробити заздалегідь, ситуація вийде з-під контролю. Хаотична евакуація завжди гірша за організовану. Паніка завжди призводить до жертв. Я бачив це в інших країнах, коли природні катастрофи заставали людей зненацька. Тут є час підготуватися, але цей час обмежений. Залишилося менше року. Я знаю, що багато хто сприйме мої слова зі скепсисом. Це нормально. Люди не схильні вірити в погані новини до того моменту, поки ці новини не стануть реальністю. Але я прошу вас хоча б розглянути можливість того, що я маю рацію. Поспостерігайте за подіями у цих трьох областях протягом наступних місяців. Зверніть увагу на дрібні ознаки, які зазвичай ігноруються. Пересихання колодязів, тріщини в будівлях, масові міграції птахів у незвичний час року, збої в електромережах без зрозумілих причин, зміни у поведінці тварин. Ці дрібниці складаються в картину, якщо вміти дивитися. І коли ви побачите цю картину, ви зрозумієте, що час діяти прийшов. Чи можна змінити майбутнє? Частково так. Не можна зупинити геологічні процеси або зміни клімату.
Це сили поза людським контролем. Але можна змінити те, як люди реагують на ці зміни. Можна зробити так, щоб зникнення областей не означало трагедію для людей, які там живуть. Можна організувати переселення так, щоб воно було шансом на нове життя, а не катастрофою. Можна перетворити кризу на можливість. Але для цього потрібна воля, потрібне розуміння, потрібна дія. Якщо всі ці три компоненти присутні, майбутнє, хоч і важке, буде керованим. Якщо ні, воно стане хаотичним і болісним. Я завершую свою розповідь закликом до усвідомленості. Ми живемо в час великих змін. Карта України, яку ми знаємо сьогодні, не буде такою ж через десять років. Це не песимізм, це реальність. Планета змінюється, клімат змінюється, суспільство змінюється. Області з'являються і зникають протягом історії. Це природний процес. Важливо не боротися з цим процесом, а адаптуватися до нього. Три області, про які я говорив, зникнуть у своїй поточній формі. Але люди, які там живуть, не повинні зникнути разом з ними. Вони повинні знайти нові місця, нові можливості, нове життя. І для цього їм потрібен час та інформація. Я дав інформацію. Час ще є. Використайте його мудро. Дякуємо, професоре Платонов, за ваше передбачення. Ми розуміємо, що це важка інформація для сприйняття, але ви надали конкретні факти та чіткі терміни, які дозволяють кожному зробити власні висновки. Три області України дійсно можуть зникнути як адміністративні одиниці до кінця двадцять п'ятого року внаслідок геологічних, кліматичних та соціальних процесів. Професор Платонов вказав на конкретні ознаки, які слід відстежувати, та дав рекомендації щодо підготовки. Залишається сподіватися, що ті, кого це стосується, почують ці слова та зможуть вчасно прийняти правильні рішення. Час покаже, наскільки точним виявиться це передбачення, але ігнорувати його було б необачно. Бережіть себе та своїх близьких, шановні глядачі.